Всім тихої ночі, мої любі друзі. Субота, 28 червня. Вітаю всіх з Днем Конституції. Бажаю миру, злагоди, свободи і справедливості. Нехай закон захищає кожного, а Україна міцніє щодня. Продовжуємо наше оповідання. Ми зупинились на тому, що фамільяр Клаус знайшов вихід, як врятувати свою господиню. Тож продовжуємо саме з цього місця. Клаус сидів, звісивши лапу з підвіконня, і поволі кліпав. Не сонно, а зосереджено. Він обмірковував усі варіанти, зважував знайомі трави, зілля, ритуали і раптом пригадав. Безсмертник! Не звичайний, а золотий безсмертник із південних схилів. Ось що йому потрібно. Такий росте в спекотних місцях, ховаючись в високих травах, де тільки наймудріші фамільяри колись блукали у пошуках ліків або в часових петель. Ця рослина виглядає гарно і в свіжому, і сухому стані. Фіолетові квіточки, що не в'януть навіть через роки. Та їх головна властивість була не в красі. Якщо зібрати зелений безсмертник в день літнього сонцестояння, потім висушити його, вже опівночі цього дня можна заварити чай, який сповільнює час. Однієї чашки досить, щоб сповільнити на 3 години. За ніч можна випити лише 3 чашки. Час наче заплутується в власному русі, ковзає повільніше. «Оце то, що мені треба», – муркнув Клаус. Якщо Діана заварить цей чай перед кожною ніччю вишивання, вона виграє не лише час, а й шанс вишити балдахін вчасно, без втрати років. Але була проблема. Безсмертник цей рідкісний, у садах палацу його не вирощують. Але Клаус пам'ятав, що в королівському гербарії поруч з теплицями колись зберігали магічні трави на випадок війни або епідемії. «Доведеться мені пробратись туди», – подумав кіт, швидко сплигнув з підвіконня і безшумно ковзнув крізь двері, що залишилися трошки відчиненими. Клаус остаточно вирішив, що рослину безсмертника потрібно дістати саме цієї ночі. Його м'які лапи безшумно ковзали коридором, що вів до західних сходів палацу. Котячий силует тьмяно поблискував у світлі нічних ламп, а очі світилися рішучістю. Але він не знав, що за ним не менш обережно йшов Клейтон, охоронець східного крила. Чоловік помітив, як кіт вислизнув у коридор, і спершу хотів повернутися на пост, та щось у його серці смикнулось. Молода майстриня Діана Її поява зачепила в ньому щось давно забуте – повагу, цікавість і щемке відчуття. Вона була не схожа на інших дівчат при дворі. У її погляді було щось глибше за озеро вранці, щирість і внутрішня сила. Коли Діана звернулась до нього без зневаги чи штучності, просто подякувавши і усміхнувшись, Клейтон відчув – вона інакша. І тепер, коли її фамільяр нишпорить нічним палацом, він не міг просто стояти осторонь. Якщо вже цей кіт щось задумав, замислився Клейтон, треба знати, що саме. І якщо буде потрібно, допомогти, як наказала королева, допомагати майстриням будь-чим. Клаус тим часом спритно проскочив повз сонного лакея і дістався заднього внутрішнього саду. Він ішов не просто наосліп, у нього був чіткий план – обійти оранжерею, перелізти через стіну комори для зілля і вийти до старого королівського гербарію. Там за скляними дверима зберігалися засушені трави, серед яких мав бути золотий безсмертник. Але на вході кота чекав сюрприз. Там чатував дубовик, оживлений дерев'яний страж, створений з найстарішого дуба Хендляндії. Він був підсліпуватий, але дуже міцно тримав залізну булаву і реагував миттєво на звук, тінь, шурхіт і найменше коливання магії. Клаус припав до землі і замислився, як його обійти. Один невірний рух, і він прокинеться і дасть мені по голові цією булавою. Та ту ж мить позаду хруснула гілка. Котячі вуха зметнулися. Клейтон. Він усе ж вирішив йти за мною. Доглядач ворухнувся. «Чорт!» – тихо вилаявся охоронець, але не встиг ступити й кроку, як Клаус стрибнув на дах і скинув черепицю на голову старому дубовику. Страж, орієнтуючись на звук, різко повернувся і зовсім в інший бік почав махати булавою. Кіт врятував Клейтона. Чоловік зрозумів це миттєво. Його ставлення до пухнастого фамільяра змінилось, і він більше не бачив у нього просто тварину. Це був союзник, малий, розумний і дуже відданий. «Гаразд», – прошепотів Клейтон. «Давай я відчиню двері, тільки швидко». Вони пішли з іншого боку. Він мав доступ до чорного ходу. Усі охоронці мали такі знання на крайній випадок. І ось тихе клацання, скрип петель, і вони потрапили всередину. Серед сотень банок, пучків, коробок, сушених бутонів Клаус майже одразу розпізнав свою ціль – золотий безсмертник, зібраний понад 100 років тому і досі сяючий ледь помітним світлом.
Він обережно потяг лапою, але зілля було закляте. Якраз у цю мить підлога під ним захиталася, запрацювала пастка. Клейтон без вагань кинувся вперед, схопив кота і відскочив убік. Саме тоді, коли з підлоги виринув корінь змій, оплетений охоронними чарами, і вдарив голкою в те місце, де стояв тільки що кіт. «От чортівня!» – прошепотів Клейтон. «Це все заради букету?» Клаус муркнув і сховав пучок в своїй пащі. Вони встигли вислизнути назад у сад, щойно чарівна охорона знов завмерла. У повітрі запахло сакурою. Поки дівчата спали, пухнастий друг і його новоспечений спільник непомітно прокралися до східного крила. Їх рухи були злагоджені, мов у досвідчених крадіїв. Один ковзав лапами, інший ногами в м'яких чоботях. Клаус спритно стрибнув на кам'яний бортик під вікном, а звідси на гілку сакури, що звисала просто до лоджії. Його лапи не видавали ані шелесту, а кіхті м'яко вгризалися в кору, мов голки в канву. Замить він вже дряпався догори, обминаючи квітучі гілки, і виглядав, ніби сам став частиною дерева, живим рожевим цвітом. У цей час Клейтон піднімався сходами, як належить охоронцеві, впевнено, але обережно. Він мав повернутися на свій пост біля дверей східного крила, наче нічого не сталося, хіба що трохи швидше рухався, ніж зазвичай. Коли він дійшов до дверей, де мав стояти на варті, Клаус вже з'явився в лоджії, швидко прослизнув у кімнату і поклав траву біля столу. Маленьку місочку, схожу на ту, в якій іноді подавали йому молоко. Все виглядало так, ніби нічого й не було. Дівчата ще спали, сплутані у ковдрах і снах, на дворі сонце вже схилялось до вечора. Скоро мала настати друга ніч створення пологу, ніч перших стибків на гербі. Клаус сів біля миску з безсмертником і задумливо вилизав лапу. Завдання було виконано, але це тільки початок. Першою прокинулась Фрозеліна. Її досвідчений внутрішній годинник рідко підводив, особливо коли в повітрі вже пахло чарами. Вона потягнулась, обвела поглядом кімнату і поглянула на Клауса. Кіт сидів непорушно, мов статуетка, та це не зупинило її. На столі просто поруч із ним лежав пучок золотого безсмертника. У світлі присмерку він виглядав ще яскравішим, мов сотня крихітних сонць, зібраних у золотій долоні.
«Що ж ти накоїв, пухнастику?» – прошепотіла вона, не зважуючись торкнутись ні Клауса, ні трави. Але часу на роздуми не було. Вона швидко підійшла до ліжка Діани і почала обережно штовхати в плече. «Вставай, Діано, вставай!» Ще хвильку», – пробурмотіла дівчина, закопуючись в ковдру, мов гусениця в кокон. Тоді Фрозеліна нахилилась і прошепотіла їй на вухо. «Ми впораємось, твій кіт вкрав для нас трохи часу». Ці слова спрацювали краще за крижане відро. Діана підскочила, сіла на ліжку і спантеличена з розкуйовдженим волоссям і розширеними очима. «Що? Як? Що значить час? Що значить вкрав?» Фрозеліна вже тримала в руках безсмертник, обережно, як тільки що новороджену дитину. «Подивись», – мовила вона, простягаючи пучок дівчині. «Це золотий безсмертник. Якщо ти не знала про нього, значить твій кіт точно спадкоємець дуже розумної магічної лінії». Діана спершу мовчки розгледіла рослину, а потім прошепотіла. «То це той самий з легенди?» «Самий», – кивнула Фрозеліна. «Якщо його заварити опівночі, додавши у чай і пити тільки гарячим, одна чашка додає 3 години вільного часу. І нам стане часу, щоб завершити вишивку за ніч. Але пити можна не більше 3 чашок, тому що є побічні дії». Діана притисла руку до грудей, де від хвилювання дуже швидко билось серце, і запитала: «Тоді ми справді маємо шанс?» «Маємо. Якщо сьогоднішньої ночі ти почнеш вишивати герб, ми сповільнимо час, то встигнемо все вчасно, а можливо і завчасно». Клаус задоволено муркнув, стрибнув на край ліжка, склавши лапи, замуркотів і заснув. «Ну що?» – усміхнулася Фрозеліна. «Треба готуватися». План дій був чіткий. Сонце ще не сіло, і попереду залишалось кілька годин до початку другої чарівної ночі. Дівчата мали повечеряти, перевірити інструменти, розім'яти кісточки і підготуватися до головного – вишивання герба Хендляндії. Фрозеліна, як досвідчена наставниця, одразу взяла ініціативу в свої руки. Перш ніж торкатися чарівної голки, потрібно, щоб руки не тремтіли від голоду, сказала вона, жестом викликаючи покоївку. Скоро на столі з'явились страви: теплий хліб, овочевий суп з прянощами, легкий салат з фіалками та курячими скибочками, запеченими в медово-гірчичному соусі. І, звісно, компот із пелюсток троянд, настояний на сонці. Поки вони їли, Клаус ліниво розтягнувся на підвіконні вже, ніби нічого надзвичайного цієї ночі не мало статись.
Я досі не вірю, що ми будемо вишивати не просто тканину, а щось більше, мовила Діана, закусуючи хліб. Ми створимо щит для майбутнього короля або королеви, спокійно відповіла Фрозеліна. І цей щит буде не з металу, а з ниток, віри і знань. Не кожен меч його проб'є. Після вечері вони переодяглися в робочий одяг. Фрозеліна в свій улюблений халат з гілками бузку, а Діана у темно-синю туніку з вишитими зірками на комірі. Одяг, що не заважав рухам, але нагадував про мету. Вони зробили кілька простих вправ для пальців, зап'ясть, плечей, потім відкрили шафу з нитками і почали перевіряти магічні властивості кожної прядки. Деякі мали світитися в темряві, інші реагували на звук, ще інші могли самі підтягуватись до вишивальниці, якщо та збивалася з ритму. Коли залишилось близько півгодини до заходу сонця, Фрозеліна поглянула на Діану. Настав час. Але перед тим, як заварювати безсмертник, Діана запитала. Ти розумієш, сам кіт не міг потрапити до гербарію, хтось йому допоміг. Ти ж казала, що там пастки і там дубовик. Фрозеліна повільно кивнула. Звісно, сам він не міг, але ж він кіт і непростий. Якщо знайшов спосіб перенести безсмертник, значить, знайшов собі спільника. І я майже впевнена, що це хтось з охоронців. Ти думаєш, хтось із служби? Або один конкретний охоронець, який регулярно стоїть біля дверей до нашого крила, усміхнулась Фрозеліна, ніби між іншим. Сказала, міцний, серйозний, але з очима людини, що вміє бачити більше, ніж треба. Діана почервоніла і втупилась у тканину. Думаєш, він? Не думаю, а впевнена. Він побачив не кота, а тебе. А тоді вже вирішив допомогти нашому пухнастому шкіднику. Таке буває, коли дівчина має в собі щось більше, ніж просто вміння вишивати. Але, дівчина опустила погляд, а якщо хтось помітив? А служка, а хтось із старших? Якщо і помітили, зробили вигляд, що нічого не бачили. Всі бояться порушити волю королеви. А ми майстрині, при дворі. І маємо право на помічників, особливо, якщо це пухнасті фамільяри, додала вона з посмішкою. Я все ж таки боюсь, що нам це вийде боком, зітхнула Діана. Фрозеліна простягнула руку, накрила її долоню.
Найбільша магія – це довіра. І якщо вже хтось ризикнув, щоб ти змогла створити полог, довірся. А тепер підіймаємося. Час скоро загусне, як мед, і тоді до роботи. Перед початком великої роботи наша майстриня здійснила ритуал сповільнення часу. Фрозеліна, яка знала про безсмертник більше, ніж будь-який травник у Хендляндії, ретельно все підготувала. «Пам'ятай, Діано», – мовила вона, заливаючи висушене золоте зілля окропом у прозорому скляному горнятку. «Тільки під світлом місяця, тільки опівночі і лише 3 чашки за ніч. Інакше наслідки можуть бути непередбачувані». Чай був незвичний, легкий аромат, терпкий на смак, із нотками польових трав і відлунням солодкого сонця. Під тонкою парою, здавалось, ніби сама поверхня рідини мерехтить, мов заплутане відображення часу. Щойно обидві випили першу чашку, кімната навколо змінилася. Повітря стало щільнішим, звуки стихли, навіть годинник на стіні завмер. Стрілки тремтіли, але не рухались. Це для них вони не рухались, а для інших рухались. За вікном місяць світив яскраво і нерухомо, наче картинка. «Все», – сказала Фрозеліна, зачиняючи двері на магічний замок і ставлячи поруч оберіг із срібною ниткою. «Нас ніхто не потурбує. Тепер час – наш союзник». Діана розгорнула ліцьову тканину. Сріблясто-персиковий шовк ковзав між її пальцями, мов вода. Вона склала полотно двічі навпіл, позначаючи центр, і заколола його тонкою булавкою з перлиною. Фрозеліна, не гаючи ні миті, підготувала всі потрібні нитки. Кошики з ними стояли поруч. Золоті, срібні, смарагдові, рубінові. Вона заправила одразу кілька голок, щоб Діана змогла швидко змінювати кольори і не витрачати час. Потім спроектувала схему на білу стіну та на саме полотно. Чари спалахнули м'яким світлом, на тканині загорілися контури герба Хендляндії. Велика троянда у пяльцях, голка замість стебла, перехрещені ножиці, листя з вушок ножиць. Над усім маленька королівська корона. Здавалось, ніби тисячі світляків злетіли і зависли в повітрі, окреслюючи майбутній візерунок. Діана завмерла. Це було неймовірне видовище, поєднання мистецтва, магії та давніх знань. «Діано, не зволікай», – тихо нагадала Фрозеліна. «Світло тримається, тільки доки ти працюєш». Дівчина зібралась з думками, взяла голку з потрібною ниткою. Як тільки вона торкнулась полотна, окремі ділянки схеми підсвітилися саме цим кольором, допомагаючи не збитися і не схибити. Взірець складався з гладі та декоративних стібків, кожен стібок наче заклинання. Гладь лягала м'яко, мов шовкові промені, а декоративні шви звивалися навколо, мов магічні завитки, що тримали структуру герба.
Години чи хвилини дуже пливли повільно, обгорнуті чарами. Фрузеліна контролювала кожен крок, Діана працювала, ніби щодня таке робила. І ніхто не помічав, як за стінами справжній час стояв, а в кімнаті народжувалась захисна вишивка для майбутнього спадкоємця. Цієї ночі вони використали весь свій ліміт – 3 чашки чаю з безсмертника, 3 ковтки викраденого часу. Кожна хвиля золотистого напою змушувала навколишній світ ніби завмирати. Місяць залишався на місці, ніч не закінчувалась, а майстрині працювали, не відчуваючи втому. Спочатку. Герб народжувався стебок за стебком. Пелюстки троянди набули глибокого рубінового кольору, їх обрамляли тонкі золоті прожилки, голка стебло мерехтіла сріблом, а перехрещені ножиці виглядали так витончено, що складалося враження – варто доторкнутись, і вони справді відкриються. Навколо герба, мов живий, блискував нитяний золотий ланцюг, у який вшили дрібні, наче краплі роси, діаманти. Над усім маленька корона, що вишита спеціальними нитками, котрі переливалися, змінюючи відтінок під різними кутами. Коли нарешті був виведений останній стебок, а чарівна проекція зникла, лишилась тканина з живим, майже дихаючим зображенням. Діана опустила голову на стіл. Млявість накотила хвилею. Фрузеліна встигла зловити її за плечі, не даючи впасти. «Це побічна дія», – сказала вона пошепки. «Ми використали всі 3 порції. Тепер нам обом потрібен неперервний сон. 8 годин, не менше». Діана ледь кивнула, очі злипалися, мов їх хтось зачаклував. Клаус уже лежав клубочком на підвіконні, вилизуючи лапу. Але навіть він виглядав сонним і розслабленим. Час діяв і на нього. Фрузеліна швидко навела лад, замкнула двері, перевірила оберіг і допомогла Діані перебратися до ліжка. Тепер ні слова, ні думки, тільки сон. Інакше організм не витримає. Ми маємо ще багато ночей попереду. Дівчина лише змогла шепнути. Ми встигли. Герб. Герб – це тільки початок, посміхнулась Фрузеліна. Тепер сон. І світ знов поглинув морок. Але цього разу природній, обіймаючий, відновлюючий. Час більше не сповільнювався, все йшло як має бути. Поки дівчата відпочивали, майстерня залишалась порожньою, проте ретельно захищеною. За давньою традицією Хендляндії, коли створювались королівські речі, особливо такі, що містять в собі чари захисту і могутності, ніхто, ані служка, ані охоронець, ані сама королева не має права переступити поріг майстерні, поки робота триває або майстрині відпочивають.
Це не просто повага, це необхідність. Навіть випадковий погляд, навіть необережно кинутий коментар можуть порушити баланс ниток, зламати захисне поле або, ще гірше, наврочити. Саме тому перед тим, як вирушити спати, Фрозеліна наклала полог невидимості. Тонка сітка з чарівного туману опустилась на двері, вікна, огортаючи всю майстерню. Зовні приміщення виглядало наче зачинене і зовсім порожнє. Світло всередині згасло, звуки затихли, а повітря наче застигло. Для стороннього ока просто пустий кабінет. Але за цією ілюзією на столі лежав завершений герб, вишиті нитки переливалися в тьмяному світлі, кошики з матеріалами стояли рівно, і навіть Клаус, згорнувшись клубочком, здавався невидимим. Полог був накладений професійно. Жоден слуга навіть не замислився, що кімната може бути зайнята. А ще був один нюанс, про який знали тільки обрані. Той, хто наважиться порушити межу цього пологу, може потрапити під вплив петлі часу, де одна і та сама хвилина за межами майстерні повторюватиметься знов і знов, доки майстрині не знімуть захист. Саме тому Клейтон, хоч як йому кортіло переконатися, що дівчата впоралися, лише зітхнув і залишився чергувати біля дверей. Він знав, що доторкнись він хоч на крок ближче, застрягне у власному ж повторі, мов стрілка поламаного годинника.
Ну що, мої друзі, ось такі пригоди відбулися з нашими героями в цій частині казки. В наступній, обіцяю, буде не менш цікаво. Дякую всім, хто дивився до кінця, хто пише коментарі і висловлює свої побажання щодо продовження казки. Бережіть себе і своїх рідних, реагуйте на повітряну тривогу і до зустрічі у нових відео. Па-па!